Привіт усім! Ви на каналі ecotoy shop, де ми не просто в'яжемо іграшки, ми створюємо настрій із ниток і натхнення. Сьогодні у мене для вас така дуже цікава тема, але перш ніж розпочнемо розкривати таємниці, підпишіться на мій канал, поділіться ним з друзями, підтримайте український контент. Сьогодні я покажу вам іграшку, яка буквально захопила літо 2025 року. Її в'яжуть всі, і початківці, і досвідчені майстрині. Її показують у своїх соціальних мережах TikTok, Instagram, також публікують у рілсах. Вона є популярним подаруночком або навіть і брелком. І це равлик. Так-так, саме маленький равлик став модною зіркою літа. Зараз розкажу, чому він усім так подобається і чим може стати для вашої колекції в'язаних іграшок. Отже, як виглядає цей зірковий равлик? Його головна фішка – очі. Очі на ніжках, бачите? Які можна зробити так, щоб вони гнулися в різні боки. І він виглядав таким більш космічним і комічним. Має м'яке тіло і кольорову спіральку, а ви можете її робити інших кольорів, таких, які вам подобаються. Деякі додають йому рюкзак, капелюшок, шарфик або бантик. Уявляєте, який простір для фантазії? Він може бути розміром у брелок, а може бути як подушка. Равлик чудово виглядає з плюшевої пряжі.
Також із бавовни. Чіткий, акуратний, зручний. Чому саме равлик? Простота. Візуально він виглядає круто, але технічно дуже простий. Навіть якщо ви тільки вчитеся, зможете зв'язати його за один-два вечори. Швидкий результат. Зараз у моді маленькі швидкі проєкти. І равлик ідеально в це вписується. Це ідея для вечора, для подарунку в останній момент, або просто щоб розслабитись. Емоції. Його легко оживити, додати очі, вишити ротик, приклеїти брови і зробити якийсь вигляд такий, ось, наприклад, як тут. Дати йому відповідну позу. Він ідеальний для соціальних мереж. Багато хто в'яже зараз для контенту, і такий равлик чудово виглядає в кадрі. Його зручно знімати на відео, фотографувати, показувати в процесі. Його можна ставити в сценки з іншими іграшками, одягати і оживляти. З равлика роблять магніти, брелки, прикраси для рюкзака, декор для кімнат, чи дитячої, чи просто подарунки для друзів і навіть для вчителів. Його можна масштабувати, в'язати дуже маленьким або робити дуже великим. Є навіть веселі колекції равликів. Равлик-кавун, равлик-єдиноріг, равлик-сова, равлик-морозиво. Їх в'язати дуже легко і захопливо. Коли завершили одного в'язати, хочеться зразу іншого. І так у вас утвориться ціла колекція равликів, такий собі в'язаний загін. Якщо ви тільки починаєте в'язати і боїтеся, що іграшки – це складно, цей равлик – ідеальний старт. Якщо ви хочете схему в'язання равлика з поясненнями відео, дайте знати в коментарях. Я зніму майстер-клас або поділюся файликом.
в якому буде інструкція в'язання равлика. Підписуйтесь, ставте вподобайки і не забудьте написати, яку іграшку хочете бачити наступною. Можливо, хіт осені 2025-го. Дякую, що дивитесь мій канал, що підтримуєте мене своїми вподобайками, коментарями. Це мене надихає створювати для вас щось нове і цікаве. Тому не забудьте підписатися, щоб не загубити і прийти до мене на наступні відео. Всім дякую, до нових зустрічей, па-па!